Вітаю вас, друзі! Сьогодні показую, які бувають техніки у вільноходовій стібці. Минулого разу я вам показувала техніку прорізної аплікації, як її можна виконати. І трішечки показала техніку вільноходового зігзага. Отакий зразок. Це всі мої минулі роботи, коли я ще навчалася на курсах. Вони в мене залишилися, я просто їх ще нікуди не приткнула, не придумала, що з них можна зробити. Так, наступна техніка пір'я. Тож, по моїй задумці, це повинна бути сумка. Чекає свого часу. Ну, колись дочекається. Так, це мій експеримент, я вже показувала його на каналі. З декупажем експеримент. Ця техніка називається кольорове тарапунто. Це також я робила сендвіч для літньої сумочки круглої. Такі лимончики пухкенькі. Ця техніка називається шадоглу тарапунто. В більшості я бачила, її виконують майстри на подушках, на ковдрах. Так. А ця техніка називається настил. Можна подумати, що це машинна вишивка, але ні. Це я все сама вистьобувала своїми руцями. Я думаю, дуже гарно буде ця техніка виглядати на джинсі. Наступна техніка називається зворотнє тарапунто. Всі тарапунто між собою дуже схожі, але вони геть по-різному виконуються. І просто так в усній формі не поясниш. Це обов'язково тільки показувати потрібно. Це тарапунто я дуже рідко виконую. Чомусь не знаю чому, але воно мені не дуже подобається. Хоч воно й дуже легке в виконанні. Так, що це таке? Ага. Аплікація. Цей сендвіч я навіть і не достьобала, тому що, напевно, як завжди, якась нова ідея мені прийшла в голову, і я її відклала, цю роботу. І так і не вернулася до неї. Ця аплікація виконується також трьома способами.
Є три варіанти виконання. Можна так стібку прокласти і ще два варіанти, але це також треба показувати. Сьогодні просто з вами ділюся, які бувають техніки. Обов'язково в майбутньому буду знімати відео і буду ділитися цими техніками з вами, щоб ви також навчалися, як їх можна виконати, і приміняли їх у своїх виробах. Хтось сумки, можливо, буде шити, хтось подушки, хтось якісь аксесуари. Ну, кожному своє. Так, а це в мене сендвіч дуже великий. Я його також здавала на курсах. Розмір в нього 50 на 50. Ця техніка пір'я вписані в геометричні фігури. Також ще нічого не придумала, що можна з нього зробити, тому що він дуже великий. Сумки такої мені не потрібно, подушки також. Але ідея є все-таки зробити пуфик, напевно, з нього. Ну, як завжди, буду обов'язково з вами ділитися. Начебто і все, що в мене є, всі зразки я вам показала. Але є ще одна техніка, називається хибне тарапунто. Але, на жаль, немає у мене зразка, щоб вам його показати. Та колись я буду щось виконувати, щось шити і обов'язково вам покажу, як цю техніку виконати. Маю надію, що це відео було вам корисне, особливо для новачків, які тільки розпочинають навчатися чи цікавляться. Натхнення вам! Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.